Доброго дня, дорогі дітки та шановні дорослі! Наближається свято День захисника та захисниць України. Це свято відзначають чотирнадцятого жовтня. Пропоную сьогодні виготовити листівку для наших сильних, надійних та відважних захисників та захисниць. Добрий день, добрий день! Пальчики сказали. І сьогодні всіх зранку привітали.
І сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
Ось таку вітальну листівку можна виготовити для привітання. Спробуйте і ви, дітки, зробити також. Маю надію, що такі привітання приємно порадують наших захисників та захисниць. Бажаю всім нам жити в Україні, єдиній країні. Україна – наш спільний дім. Україна – це я. Україна – це ти.